І так, редакція інтернет-видання газети «ZARAZ INFO» знаходиться в місті Дніпро. І ось ми з ревізією, з неожиданою такою умовною, вирішили перевірити відділення ГО ВПО України в місті Дніпро. Доброго дня! Інтернет-видання газети «ZARAZ INFO». Без попередження. Так, ось ми застали редакцію. Офіс працює. Люди зараз у вас є на прийомі? Нема, не прийшли?
Ні, вон, будь ласка, список,
Із-за обстрілів сьогодні поменше людей.
але йдуть.
Але йдуть.
Офіс працює у звичайному режимі. Стало складніше, тому що є перебої зі світлом та інтернетом. Ми надаємо населенню соціальні, психологічні та юридичні консультації. Консультуємо та координуємо. За наявності видаємо гуманітарну допомогу. Видаємо окуляри потребуючим, консультують лікарі.